Привіт! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні 14 жовтня, понеділок, і я розпочинаю свій двотижневик «Вишивальні будні». Я хочу показати, що я буду мати вишивати. Я маю вишивати Dimensions. Отак в мене вишито. І ангела білого від Наталії Лужанської. А ще я маю зробити старт, розпочати нову роботу. ФЛК 385 потяг. Такий. На дереві бісером від чарівної країни. Цих 2 тижні я хочу спробувати по-новому знімати. Понеділок, середу і п'ятницю. І якщо вийде, то в суботу чи неділю. А зараз я покажу комплектацію набору чарівної країни. Ось таке. Це прев'ю. Заготівка. Паспорт якості. Ось така откриточка з колізеєм. Дуже гарна. У мене вже, здається, така є. Буде ще одна схемка з бісером. Ось такий кусочок схемки покажу. Фетр такий. Така велика бабінка ниток від чарівної країни, дві голочки і багато бісеру. Тут зараз скажу, скільки відтінків бісеру. 9 штук, 9 відтінків. Такий.
Стільки золотого, таке темне золото. Ні, то коричневий. До нового включення. Па-па! Сьогодні середа, 16 жовтня, і я хочу показати свої просування на двох роботах. В понеділок я повишивала ангелика. Ось така краса. Вже вимальовується файне платтячко. Красиве платтячко. 309 хрестиків я вишила була. А вчора, вівторок, вишивала Dimensions. Ось такі гори вимальовуються. Вишивала все я хрестком. 400 вийшло півхрестиків, але воно перевелось в хрестики, то вийшло 199 хрестиків. Ось така краса. А ще таку квіточку покажу. Зацвила. Ще приклеїла фетр на ігрушки.
Ось така краса. Сьогодні я піду на манікюр, потім покажу, який зробила. Па-па! Привіт усім! Сьогодні 18 жовтня, п'ятниця, і я хочу показати, скільки я повишивала. Вишивала 2 дня Dimensions. Закінчила гору вишивати. Ось така краса. Ще я ходила в середу на манікюр, зробила ось такий манікюр. А ще я придбала в Аврорі дві папочки. Одну таку з листочками, одну таку з листочками, а другу на защіпку в сердечка. Теж прозора, і та, і та. Дуже гарні там великий вибір папок в Аврорі є. Великих, маленьких таких нема з колечком. А ще я оформила 4 іграшки. Приклеїла фетр. Ось така краса. Завершила читати Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Дуже крутий фінал. Мені сподобалася книжка. Ось така грубенька. Наступну планую починати Діви Алекс Майклідіс. Ця вже не така груба.
До наступного включення. Па-па. Привіт! Сьогодні 21 жовтня і я хочу показати, що я повишивала за 2 дні. Почала вишивати потяг чарівна від чарівної країни ФЛК 385. Кольорів 9, розмір 9,5 на 12,5 см, 1715 штук бісера. Вишила ось такі два колеса. Ще буде маленьке колесо. Вишивала колесо золотим бісером, а потім зашивала всередині. Ще вишию третє колесо і тоді буду рядочками вишивати. Ось така краса. Такий магніт від Handmade Helpers від Інеси. Це був подарунок. Така мандаринка. До наступного включення. Сьогодні середа, 23 жовтня, і я хочу показати, що я повишивала за 2 дні. Сьогодні ще не вишивала, пізніше повишиваю. Повишивала я ангела від Наталі Лужанської, 203 хрестика. І повишивала я поїзд 236 хрестиків. Ось така краса. Ще забула сказати, що тут лишилося вишивати на ангелі металік, голову і крила, і одяг. Металіком тут, ось тут, тут і голову. Металік, бісер і бекстіч, і хрестики. А потяг в мене, поїзд в мене в такій коробочці.
Тут в мене організація йде в такій коробочці. Тут в мене бісер. Коробочка в мене на 24 ячейки. Я з неї вишиваю. Така гарна коробочка. До наступного включення. Привіт усім! Сьогодні 25 жовтня, п'ятниця. І я хочу показати, що я повишивала за 2 дні і трохи сьогодні ще вишивала. Вишивала я Dimensions кулю. Почала вишивати. Ангел вишивала і поїзд. Така краса. А нитки оформила з Dimensions в таку папочку. Тут в мене всі нитки зберігаються. Сьогодні ще повишиваю, а завтра включусь і покажу, що повишивала. Сьогодні 26 жовтня, субота. І я хочу показати, що я повишивала вчора. Що я повишивала в п'ятницю. В п'ятницю я повишивала поїзд і будиночок. Ось така краса. Дякую за підписки, коментарі, лайки. Буду вдячна за підписки. Па-па, до нового відео.